Хей-йо всім! З вами Яся. Беріть трав'яний чай або каву, вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це відео мало б вийти раніше, якби мене не вивів з колії мій планшет. Тоді я дуже сильно засумувала, і в мене настав період, коли мені не хотілося робити абсолютно нічого. Та якщо я дивлюсь це відео, значить ти якось з цього вийшла, скажете ви. І так. Тому зараз я розповім, яким чином я це зробила та інші способи подолання творчої кризи. По-перше, зараз в медіа діє безліч різних конкурсів і челенджів на будь-яку на ваш смак і колір тему. Наразі я взяла участь в Інктобері, і всі роботи ви можете бачити у себе на екрані. Так, вони не супер оригінальні та малюючи кожного дня, як-не-як мені вдалося підвищити деякі навички малювання і пофантазувати зі стилем, ракурсом предмета та матеріалами. Також можете спробувати перенести чужу роботу в свій стиль. Подібні штуки діють в різних фандомах та на різних платформах, тому у вас є всі шанси опанувати свій мальопис. Якщо ж у вас нема особистого стилю малювання, це допоможе вам його знайти. І якщо ваші навички прогресують, то вам може підійти «Намалюй знову», тобто перемальовка старої роботи. Порівнявши їх, ви зможете похвалити себе за успіх, і це дасть вам мотивацію не кидати улюблену справу. Потік енергії та естетики буття є у Пінтересті, тому можете просто шукати ідеї де-інде. Іноді моє натхнення з'являється раптово, у цілком звичайних та буденних речах. Наприклад, коли я гуляю парком чи старим Києвом. Хіба що треба не забувати про власну безпеку під час таких прогулянок. Також, якщо вам зовсім не лізе малювання, знайдіть нове хобі. На спідпейнті ви можете бачити ляльку, яку я зробила сама. Це допомогло мені відволіктись від осінньої зливи і повернутися в реальність з новими силами та ідеями. Наостанок скажу, що існує ще один спосіб, а саме перемальовування сцен з улюбленого фільму або серіалу. На просторах Ютубу ви могли побачити художників, які це роблять, тому зробіть і ви. Я не часто користуюся цим методом, але досвід справді цікавий. Як висновок скажу, що джерел натхнення багато. Вам просто треба спробувати їх відшукати. І поставте вподобайку цьому відео, якщо інформація була корисною, а також можете підписатися, якщо хочете бачити більше творчих і життєвих цікавинок. Дякую, що завітали на ковбасу. До нових зустрічей!